Я просто в шоці. У мене у батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карті. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну, це, це просто тришняк. Я там зараз вирішую це питання. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, да? У якихось знайомих, може, ще знайомі які є. Але уявіть собі всю жесть ситуації, що людина просто може прокинутися і залишитися без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання всі. А, за посиланням ще в ці профілі розкажу вам, як ці всі ситуації остатися, ну, грубо кажучи, на коні, при грошах, чи розуміти, як рухатися далі в цій всій непростій ситуації. Все, друзі, всім па-па, сьогодні вже починаємо. На зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються.